Так, друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка від фонду «Без меж» їде на фарбування. Автівка вже заматована. Зараз робимо обклейку, валимо в хакі, а завтра накидуємо камуфляж. І також камуфляж накидуємо на цей бампер. Ось як це виглядає. Це на джип. Всім гарного дня. Друзі, вітаю! Всім гарного вечора, тихого неба, ночі. Що зробили за сьогодні? Течик, повний привід, фарбування в зелений камуфляж. А завтра накинемо сам камуфляж. Хакі і ось такі різні перепили зробили. Далі закінчили бампер для джипа. Ось так це виглядає. І завтра з цим і це наносимо камуфляж. Завтра встановлюємо бампер і джип готовий віддаємо. Цю накидаємо камуфляж і віддаємо. Течик, повний привід. Готовий, пофарбований, зібрати номера, розклеїть і все, тачку віддаємо. Да, і сьогодні вранці ще зробили там одну автівку. Хлопці попросили, тому що завтра їм треба їхати. Там підрамник відвалився від рами, все заіржавіло. Коротше, трошки легкий болгаринг і зварювальні роботи, і все окей. Всім гарного дня. Так, автівочку пофарбували, все готово. Все готово. Автівку від... віддаємо.